Який ваш найогидніший спогад з дитинства? Якось я з батьками поверталася зі святкування дня народження, і ми зайшли додому і побачили, що наш будинок обікрали. Злодіїв тоді не знайшли, але наймерзенніше в цьому було те, що це зробив хтось нам знайомий. Той, чиї діти, можливо, разом зі мною плескалися в надувному басейні в нашому дворі. Привіт, мене звати Яна Супоровська, я українська журналістка і сценаристка. Я просто ненавиджу крадіїв, і тому, коли я робила новий подкаст для The Ukrainians, скажу чесно, нормально так горіла. «Культурний трибунал» – це історії найбільших крадіжок, скоєних росіянами на нашій землі. Заходьте. Кухар з мене, може, і не дуже, але двоголову курку для вас підсмажу з задоволенням. Слухайте «Культурний трибунал» на всіх платформах вже зовсім скоро.